Тижня парламентарі повинні розпочати роботу над компромісним варіантом законопроекту про мобілізацію. Про це повідомила заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук, за словами якої у тому варіанті, який вніс до Верховної Ради Кабмін 25 грудня, документ не буде проголосований. Кравчук пояснила, що законопроект викликає занепокоєння щодо корупційних норм, а також був розкритикований уповноваженим з прав людини. І наголошує, що повинен бути справедливий підхід до мобілізації, але водночас бійці на фронті мають розуміти, коли їх змінять підготовлені, навчені люди. Нагадаю, законопроект, що вніс до Ради уряд, передбачає низку обмежень і санкцій, які можуть застосовуватися до ухилянтів.
Ви знаєте, ну, ці ракети, які літають над головою, ну, найкраще нагадування, що повномасштабна війна триває, загроза екзистенційна для нашої держави ніколи нікуди не зникла, але зрозуміло, що люди мають відчувати справедливий підхід. І очевидно, що ті бійці, які з самого початку на фронті з 24 лютого або були мобілізовані, або добровольці, або служили уже в Збройних силах, вони також мають зрозуміти якийсь горизонт планування, коли їх прийдуть і змінять, але мають прийти підготовлені, навчені люди.
Що слід змінити у законопроекті про мобілізацію, в нашому ефірі пояснив народний депутат України від фракції «Слуга народу» Юрій Камельчук.
Ну, ми точно знаємо норми, які не є, скажімо так, абсолютно прийнятними, або ті, які викликають великі сумніви. Великі сумніви викликають строки демобілізації 36 місяців, сумніви викликають, і це навіть протирічить закону про те, що там, наприклад, змінювати підхід до призову тих, у кого, чи не призову, точніше, тих, у кого там третя група інвалідності, або щодо призову жінок, інших категорій. Є певні питання до категорії держслужбовців, тому що не можна все під одну категорію зробити. Треба перевірити, наскільки функціонально буде залишатися та чи інша державна установа чи орган державної влади, щоб не вийшло так, що ми поламали.
Але на розгляд Верховної Ради України передали ще один новий законопроект про мобілізацію. Його ініціатор – народний депутат України Олексій Гончаренко. Основні положення документу – це демобілізація через 18 місяців, звільнення строковиків через місяць після набуття законом чинності та відстрочка від мобілізації на 12 місяців, право на звільнення особам з інвалідністю третьої групи, не лише першої та другої, заборона мобілізації осіб з інвалідністю третьої групи, відстрочка від мобілізації чоловіків осіб з інвалідністю, відстрочка для здобувачів освіти, які навчаються і здобувають рівень вищий за вже здобутий.
Також, а є ще один момент: або працюєш, або воюєш. Військовозобов'язані можуть отримати можливість не йти у Збройні сили України в обмін на вихід із тіні та сплату податків. Таку ідею запропонував Офіс президента, розповідають співрозмовники видання Forbes. Зараз ця опція доступна лише працівникам підприємств, які мають статус критично важливих. Додатковий критерій, який зараз розглядається – обсяг сплачених до бюджету податків на доходи фізичних осіб з офіційної зарплати чи доходу. Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України і волонтер, зараз з нами на зв'язку. Мирославе, вітаю. Так, а можна ще раз, тому що я вас бачу, але не чую вас. Зараз ми спробуємо. Зараз ми от, тому що ми вас бачимо, але не чуємо. Зараз ми ще раз зв'язок перевіримо, налагодимо.
Я вас чую дуже добре.
О, чудово, тепер ми вас чуємо.
Я вас чую.
Ідея про Офісу президента, про оце, щоб, по суті, вивести із тіні свої доходи в обмін на відтермінування від Збройних сил. Чи не є це, по суті, так як відреагували вже соцмережі, законним відкупленням від мобілізації?
Ну, складно сказати. Я розумію, чому такі ініціативи виникають, тому що у нас є проблеми з допомогою від наших іноземних партнерів, поки що ми не отримали ті кошти, які необхідні. І стає питання, вже це піднімалося і Офісом президента, і депутатами, що ми можемо стати перед вибором, коли треба сплачувати армії, але не буде грошей на соціальні виплати, треба вибір робити. Складно сказати. Я взагалі почитав трохи витримки з тих законопроєктів, які подавалися. Там багато питань. От мене більше цікавить, це яким там не прописано питання відтермінування від мобілізації, скажімо, для працівників критичної інфраструктури, це енергосектор, це зв'язок обов'язково. Тому що на початку війни нас врятувало те, що росіяни не змогли покласти мобільний зв'язок. Ви ж бачили, які проблеми були після того, як їхні хакери взламали системи «Київстар», наприклад. Вся країна на вухах стояла. От, а на початку війни їм не вдалося це зробити, тому що дуже багато відіграло працівників середньої і малої ланки на місцях, які ремонтували цей зв'язок під час
І ми розуміємо, що зв'язок нам так, здається, повернувся.
Мирославе.
Алло.
Так. От ви сказали про важливість зв'язку, і якраз от почались трішки проблеми зі зв'язком. Якраз про...
Далі.
Так.
А потім там не зрозуміло, не прописано щодо працівників, скажімо, оборонного сектору ВПК. Ті, хто виготовляє зброю, ті, хто займається її ремонтом, ті, хто працюють на підприємствах, що займаються питаннями забезпечення в оборонному секторі. І я кажу зараз не тільки про державні, а про приватні підприємства, тому що це надважливо. Я вважаю, що цих людей, які працюють на цих фабриках, заводах, і теж ризикують життям, і бувають і під обстрілами, і при цьому вони продовжують виробляти продукцію воєнного призначення, їх треба якимось чином бронювати на якісь нормальні постійних засадах. Те саме стосується медичних працівників. Розумієте, наскільки вони будуть заброньовані, ті, хто працюють лікарі в якихось опорних лікарнях і в тих самих якихось амбулаторіях, тому що це важливо для того, щоб ми могли надавати нашим громадянам, літнім людям, зокрема, можливість мати доступ до більш-менш якісних медичних послуг. То всі ці речі потрібно продумувати. От. Ну і відповідно компанії, які великі компанії, які займаються великим бізнесом і при цьому приносять великі податки в бюджет, це теж важливо. Заберіть у таких людей якогось там працівника, який займається високотехнологічним виробництвом або якогось провідного інженера, і такі компанії можуть теж встати, мати серйозні проблеми. От. Це перші речі. От. Щодо можливості відкупатися від армії легально, як ви кажете, через вихід з тіні, ну, я взагалі вважаю, що потрібно виходити з тіні, і для цього у нас є спрощена податкова система для ФОПів. От, я вам скажу, що на початку мобілізації багато ФОПів забрали в армію, і я маю на увазі в 22-му році. Дуже багато бізнесменів пішло в Збройні сили, у яких продовжують працювати бізнеси, у яких якісь були незавершені проекти в тих самих ФОПах.
Угу.
От, і це питання теж ніяк не врегульовано. От. Так що такі питання, я вважаю, що закон сироват, його треба допрацьовувати. А щодо того, що ви сказали, демобілізація через 36 місяців або через 18 місяців, як Гончаренко пропонує, я думаю, що це абсолютно нереальні речі, тому що якщо ми входимо в затяжну війну, яка буде тривати ще рік-два, ну, я вам скажу так, що Ті, хто були мобілізовані в 22-му році, у них фактично в 24-му році ці 36 місяців спливають, але звільнити, демобілізувати людей, які вже набули бойовий досвід, навчилися воювати, я думаю, це неможливо, їх треба буде теж заміняти. І 500 тисяч новопризваних ніяк не вирішить це питання. Тому я думаю, що це норма про демобілізацію і потрібно якимось чином нам продумати, але, чесно, я не бачу просто нереальних якихось можливостей її реалізувати.
Мирославе, а от ще таке питання, так? Ми з вами вже зачіпали якраз про ефективність використання цих мобілізованих людей. Наскільки в нас паралельно працює все-таки історія з реформою, я назву це так, ТЦК, для того, щоб люди, яких мобілізовують, вони потрапляли, скажімо так, на позиції, які от максимально, на яких вони максимально будуть ефективні. Тому що ми знаємо, що є певні там ініціативи від конкретних бригад, від структури Лобі X, які підшуковують під конкретні вакансії.
Це
А от як це, чи роблять це в ТЦК? Бо насправді дуже багато є питань щодо цього.
я писав, як чуєте мене?
Так, чуємо зараз.
Як чуєте мене?
Чути. Мирославе. Чути і знову, на жаль, не чути. Я думаю, що кожен, у кого хтось із родичів чи близьких в війську, знають оцей якраз момент, насправді, що дуже сильно навіть і від керівників залежить. От так, Мирославе, мені підказують, що ви повернулися,
О,
і дуже сподіваємося, що зараз буде вас чути. Так, от питання щодо того, щоб людина, яка там з головою, з руками, яка вміє там робити певні речі, щоб вона потрапляла якраз на ту позицію в бригаді, де вона максимально от її навички знадобляться, будуть ефективними. Мирославе,
пропадає, вибачайте, зв'язок.
ми розуміємо.
От, я швидко спробую сформулювати. Я вже писав неодноразово про це у себе на сторінках в соціальних мережах і говорив в ефірах. У нас головна проблема, ну це не головна проблема, одна, скажімо так, з проблем в тому, що під час призову військовозобов'язаного переважно враховується тільки його так званий ВОС, це військово-облікова спеціальність, яку людина могла набути колись давно, ще, можливо, навіть в радянській армії, чи коли вона була молода, 18 років, і вона вже давно втратила ці навички, або вони не актуальні для сучасної війни.
Угу.
Там, умовно кажучи, людина могла бути там кулеметником, гранатометником, мінометником, але це було колись давно на строковій службі.
І їй потрібно повністю переходити перенавчання. І при цьому цей військовозобов'язаний міг 30 років відпрацювати на якійсь певній спеціальності, яка могла б бути дуже в цивільному житті, яка могла б бути дуже корисною для Збройних сил України і для сил оборони загалом. Ну, приклад, там у нас були випадки, коли мобілізовували, наприклад, провідних інженерів з заводів, які займаються виготовлянням артилерії, і робили відповідно їхнього ВОСу звичайними стрільцями, рядовими, потім виставляли на блокпости. У нас велика кількість айтішників, логістів, діловодів, бухгалтерів, юристів, провідних причому, часто потрапляють, а ці позиції дуже потрібні в армії, вони часто не потрапляють на ці позиції, мається на увазі на ці посади через те, що у них не відповідає звання або їхня військово-облікова спеціальність інша, тому їх застосовують як рядових бійців, при тому, що така людина могла б мати, наприклад, 30-річний досвід в адвокатурі, наприклад, у мене був такий випадок, або бути бухгалтером на якомусь підприємстві, або бути водієм, або механізатором, умовно кажучи, вміти блискуче працювати на важкій будівельній техніці і бути більш корисною, наприклад, не в окопі, а копати ці окопи завдяки екскаваторів там чи тракторів. Тобто такі речі у нас зараз вони не враховуються, тому що це не передбачено ніякими нормами. Я думаю, що якщо ми хочемо ефективно застосовувати наш мобілізаційний ресурс, який в рази менше, ніж в Російської Федерації, то ми маємо в першу чергу спрямовувати свої зусилля в напрямку ефективності застосування людей. От це важливі речі. У нас мисливець може стати діловодом, а не снайпером, а діловод може стати, умовно кажучи, піхотинцем. І тут питання доцільності такого застосування людей. Я вважаю, що досвід цивільних професій і освіти потрібно обов'язково враховувати під час призиву людини в армію.
Дякую, Мирославе. Мирослав Гайз, офіцер Збройних сил України та волонтер, про і законопроект про мобілізацію, і про ідеї, які навколо цього законопроекту лунають, і про дійсно от те, що важливо в умовах обмеженого ресурсу, маємо максимально ефективно його використовувати. Є надія все-таки в тому числі і на командирів на місцях, які вже розуміючи, що краще робить той чи інший його боєць, уже якимось чином там скажімо так, перестановки внутрішні робить в бригаді, але розуміємо все-таки, що першочергово куди потрапляє людина в ТЦК. І дуже, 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 дуже треба теж, щоб в ТЦК якось також адекватно підходили і адекватно оцінювали всі навички, всі професії, все, що людина може дати армії для того, щоб максимально ефективно її використати і при цьому вберегти її життя.